Номер 933, сторінка 207. Заповни пропуски. 1 см дорівнює в дециметрах. Для цього нам потрібно пригадати, скільки сантиметрів в одному дециметрі. 1 дециметр дорівнює 10 сантиметрів. Отже, 1 сантиметр становить 1 десяту частину дециметра. 1 десяту. Друге. 1 дециметр в метрах. Для цього пригадаємо, що в одному метрі є 10 дециметрів. Отже, 1 дециметр становить 1 десяту частину метра, тому що нам потрібно метр розділити на 10 рівних частин, щоб отримати 1 дециметр. Третє. 1 година, а 1 грам дорівнює <clears throat> скільки кілограм? В одному кілограмі є 1000 грам. Щоб отримати 1 грам, нам потрібно 1 кілограм розділити на 1000 рівних частин. 1 грам дорівнює 1 тисячна кілограма. 1 тисячна. Четверте. 1 кілограм від тони. В одній тоні є 1000 кілограм. Отже, 1 кілограм становить 1 тисячну від тони. 1 тисячну. Одна хвилина від години. В одній годині є 60 хвилин. Отже, одна хвилина становить 1 шістдесяту частину години. Одна секунда від години. Для цього потрібно пригадати, що в одній годині є 3600 секунд. <clears throat> Отже, одна секунда становить 1 3600 частину години. Хто не пам'ятає, чому в одній годині 3600 секунд, пригадуємо, що одна година дорівнює 60 хвилин. Кожна хвилина дорівнює 60 секунд. Отже, 60 помножити на 60 Секунд. Отримуємо 3600 секунд в одній годині. Пригадали? 1 3600.